Всім привіт! А ви знали, що система оцінок на OLX вже скоро перестане працювати і буде анонсована, так скажемо, презентована нова система оцінювання. Тобто всі оці оцінки, що у вас там є, вони пропадуть і буде нова система. Нагадаю, що раніше не обов'язково було щось купити, щоб залишити відгук продавцю. І часто таке було, що людина пише, хоче щось купити, потім їй приходить сповіщення, і вона навіть нічого не купувала, нічого вас навіть не бачила, не чула, а могла вже залишити відгук, як хороший, так і поганий. Давайте покажу свої відгуки за весь період. І що саме цікаве, в мене дійсно така ж ситуація, що всі погані відгуки від людей, які в мене нічого не купували, не купили. Перший анонімний відгук, це 20-й рік. Я майже всі пам'ятаю. Так, плюс-мінус. Давайте подивимося і хороші, до речі. Бо, так як я розумію, вони видаляться. От людина пише, домовились. А як будуть дисплеї, через тиждень він мені подзвонить. Але поки не дзвонив, ну бо дисплеї не появилися. Тут пише, перезвонив, домовились про зустріч, все чітко. Чесно, відповідальний продавець, швидко відправляє товар. Так, ідемо далі. Все супер чітко. Хорошая обратная связь, отличный мастер, только лучшие впечатления. Все супер, серйозна людина, все швидко, якісно, з адекватною ціною. Всім доволен, продавец сразу подтвердил покупку. Так, отправили все хорошо. Ну, тобто там майже 90% практично хороших відгуків. Так, порядочный продавец, покупкой остался доволен. Так. Оцей писав, тобто людина пише, нічого не купляє і жаліється, що дорого. Хоча ціна по ринку саме дешева. І коли кажеш, покажіть, де дешевше, на це ніякої відповіді, але все одно дорого. От така людина в мене нічого не купила, пожалілася і ось залишила поганий відгук. Так, от хороший відгук, дивіться, який великий. Ну, тобто можете самі прочитати, якщо вам цікаво, йдемо далі. Оцей дуже цікавий. Оце де пише продавець і покупець. Це одна і та сама людина, яка замовила в мене задню кришку, по-моєму, на S10. Це 22 рік.
І просила її відправити Укрпоштою. Тоді ще я Укрпоштою не відправляв, в принципі, і зараз не відправляю. Відправив я кришку Укрпоштою, тоді була безкоштовна доставка, бо ж всі хотіли безкоштовну доставку. Дуже довго воно їхало. Їхало туди, в якесь там, не знаю, село, місто, не пам'ятаю, десь район Дніпро, Запоріжжя, щось таке. І людина злякалась через те, що було кришка знята з телефону, і на кінчику кришки були сліди клею. Він подивився на Укрпошті, злякався, подумав, що це скол. А це був просто клей. І коли я забрав кришку назад, кажу, що з кришкою не так? Він каже, типа, там скол. Ну, думаю, ну, типа, десь її там пережили, не знаю, впала. Кришку я забираю, розпаковую, кришка в ідеалі, ніяких сколів нема. Скидаю йому фото, показую, нема ніяких сколів, от дивись. Ні, ти кришку підмінив, типа, ти мене хотів намахати, ти підмінив кришку. Я їм скидаю фото, показую, дивись, в мене 8 кришок тих одинакових, типа, сенс мені тебе за щось там в районі 400 гривень намахувати, обманювати. Ну, то таке. І що саме, от як він хитро зробив, він одну оцінку поставив, потім написав мені з іншого аккаунта, ну я так зрозумів, що то він. Йому прийшло сповіщення про відгук, і він ще один поганий відгук написав. По суті, нічого не купив, просто прийшов, злякався, що там скол, хоча це не скол, а клей. І все. Ну, такі бувають люди, що думають, що якщо я його обманю на 400 гривень, то все. Стане успішне життя і втечу за кордон. Ну, якщо у вас є якісь історії, можете поділитися. На olx дуже багато таких людей цікавих. От, бачимо хороші відгуки, там десь ще будуть ще й погані теж. Так, ну поки що хороші. Більшість людей не пише. От, дав відповідь на всі питання, проконсультував. От, оцей сейл те саме. Ситуація дуже схожа. Людина нічого не купила, їй дорого. На аргумент покажіть, де дешевше. Ну, ніяких відповідей. От, не рекомендую продавця. Ну, якщо чесно, то питання ще в тому, чи з тобою би хтось захотів якесь мати якусь співпрацю. Так. От, приємна людина, недорогі ціни, рекомендую. Ну, бачите, 90%, навіть 97, мабуть, відсотків хороші відгуки. Антон дуже цікавий був продавець, переписувався з ним десь в районі 5 днів. Він хотів купити всього лише заднє скло на кришку S10e. То розуміє, це скло, ну, я його можу там продати, не знаю, можу, тобто він щось там чи 50, чи 100 гривень запропонував. І ще щось там його цікавило, я не пам'ятаю. Я йому запропонував плівку Ну, тобто, кажу, ну я не буду там за 50 гривень відправляти вам новою поштою якусь запчастину. І то він фото просив, то питав, а як там що клеїться, а що куди, а таке взагалі, ну, кучу питань, про яке взагалі тему не стосується, щось про телефон, а що краще. Це все на протязі там щось 5 днів, я кажу, ну, він каже, так, типа цей, міняйте ціну, все, я вас за 50 гривень беру те скло. Я кажу, та я, ну, не хочу вам його вже відправляти. Він мені, коротше, ну, виніс мозг. Ну, хочеш, позвони, запитай. Це на протязі 5 днів. Мабуть, ну, довго це було. Це саме Антон, це прям був самородок, прям дійсно. І залишив поганий відгук, бо я йому не продав скло заднє. І на всі його 145 питань не відповів. Бо ж як, ну, коротше, там треш. І ти не відписуєш, я кажу, я зайнятий, я вам не переписуюсь. Ну, вибачте. Дуже культурно, ввічливо. А він, ти що не відписуєш? Чувак, давай сюди, бігом, пише, пише, пише. Це було дуже цікаво, це я запам'ятався прям хлопець. Так, йдемо далі. В принципі, вже хороші відгуки. Оцей. Так, Петро. Петро — це один з тих людей, які замовляють. Теж такий, я думаю, що у вас, хто продає, такі попадались. Кажуть, все, я замовив, відправляй, давай, все, мені треба, бігом, бігом, відправляй, все, бігом. Добре, все, відправляю. Пакую, відправляю дисплей на S20+. Потім Петро не забирає один день, другий день, третій день, пишеш Петро. Будете забирати? Да, буду забирати, звісно, буду забирати. Добре, ще чекаєш, там 2 дні дзвониш. Петро трубки не бере, звичайно, що забирати не буде, бо вже в його щось змінилося. Ось, саме основне, він відмовився від посилки десь там на якийсь п'ятий день. Повернення, приїжджає посилка назад, а він її навіть не відкривав. Просто, ну, навіть не відкривав, не дивився. Ну там, типа, ладно, трубки не бере, то таке. А потім пише оцей: модуль в рамку не входив, не відповідає нормам.
А чувак <laughs> навіть посилку не розпаковував, не дивився. Що куди не входило, ну, я не знаю. І знову ж таки, дзвониш чисто раді цікавості, дзвониш, трубки не бере. Ну і типа, поясни, <laughs> що ти хотів взагалі. Ну і таке. А так взагалі-то всі інші вже позитивні, хороші відгуки. От така в мене історія відгуків по OLX.